Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! І ви трошки потренуєтесь вставати, тому що це ми робимо раз в рік. Христос воскрес, Він достойний слави, честі і поклоніння. І цікаво в тому, що в п'ятницю ми ходили на євангелізацію. І є ще багато людей, які ще не вірять в те, що Христос воскрес. Або буває, говорять, ну він воскрес, а що нам до того? Або інші говорять, ми зовсім це не віримо, нам цього не потрібно. Ми собі живемо, нам все добре, нам не потрібен Христос. Але є люди, які сумніваються. Ти говориш до них, і вони сумніваються в тому, що Христос воскрес. Але їм потрібні факти. І сьогодні я би хотів назвати свою проповідь «Як перейти від сумнівів до впевненості у воскресінні Ісуса Христа». Як перейти від сумнівів? Кожен з нас колись сумнівався, я думаю, і в вірі в Бога, і сумнівався в тому, що Бог точно йде зі мною, особливо в ситуації, які були не дуже приємні, які були випадкові, і вони не приносили нам радості, і ми не відчували, що Бог з нами. Але Господь воскрес для того, щоб ми могли бути з Ним і бути впевненим. Ми сьогодні прочитаємо Євангеліє від Луки. Будемо читати багато, тому що Слово – це саме краще. Євангеліє від Луки з першого вірша по 49. Приготовтесь. Ми будемо його читати, тому що там записано якраз історія Воскресіння нашого Господа. Першого дня тижня, дуже рано вони, і ще дехто з ними, прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували. Та вони виявили, що камінь відвалений від гробниці, а війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як були вони через це розгублені, то два мужі стали біля них у блискучому одязі. Вони налякались і посхиляли обличчя до землі, а ті сказали їм: «Чому ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо воскрес. Згадайте, як казав вам, коли ще був у Галілеї. Він говорив, потрібно, щоб Син людський був виданий у руки грішних людей. Він був розп'ятий і воскрес на третій день. Тоді вони пригадали його слова. Повернувшись від гробу, вони сповістили про все це 11 і всім іншим. То були Марія Магдалина, Іванна, Марія мати Якова та інші з ними. Вони розповіли про це апостолам. Та їхні слова здалися там вигадкою. Не вірили їм. Підвівшись, Петро побіг до гробу і, схилившись, побачив полотно, яке лежало окремо, і пішов до себе, дивуючись того, що сталося. Двоє з них того дня до села, віддаленого на 60 стадій від Єрусалиму, яке називалось Ємаус. Вони говорили між собою про все, що відбувалось. І сталося, коли вони розмовляли і обмірковували, сам Ісус, наблизившись, пішов разом з ними. Та очі їхні були стримані, щоби його не впізнали. Тож він запитав їх, що це за справа, над якою міркуєте між собою, ідучи, і чого ви сумні? У відповідь один на ім'я Клеопа сказав йому: ти хіба єдиний чужинець у Єрусалимі, який не знає того, що стало з ньому цими днями? І запитав їх, що саме? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, мужа, пророка, сильного ділом і словом перед Богом і перед усім народом, як видали його первосвященники і наші старші на смертний присуд, і розіп'яли його. А ми сподівалися, що він той, хто має визволити Ізраїля. І до того ж, оце третій день, відколи це сталося. Та деякі з наші жінки здивували нас, побувавши рано в гробниці і не знайшовши його тіла, вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки. Самого ж Ісуса не побачили. Тоді Ісус сказав їм: «О, нерозумні й повільні серцем, аби вірити все, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові постраждати і увійти у свою славу?» І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснював їм з цього писання те, що стосувалось його. І вони наблизились до села, до якого йшли, а він удавав, що йде далі. Та вони просили його, кажучи: залишайся з нами, бо вечоріє, вже день закінчується, і він увійшов, щоб з ними залишитись. І сталося, як сів він за столом з ними, то, взявши хліб, поблагословив, преломив, давав їм. І тут відкрились їм очі, і вони впізнали його, та він став невидимий для них. І сказали вони один одному: хіба не палало наше серце, коли він говорив нам у дорозі та пояснював нам Писання? Уставши, тієї ж години вони повернулись до Єрусалиму та знайшли зібраних 11 і тих, які були з ними. Вони говорили, що справді Господь воскрес і з'явився Симонові. А ті розповіли про те, що сталося в дорозі, так як він відкрився їм під час ламання хліба. Коли вони говорили про це, сам Ісус став посеред них і сказав їм: «Мир вам».
Та злякавшись, охоплені жахом, вони думали, що бачать духа. А він сказав їм: чому ви стурбовані? Чому такі думки входять до ваших сердець? Гляньте на мої руки, на мої ноги. Це ж я сам. Доторкніться до мене. Подивіться, що дух тіла й костей немає. А я, як бачите, маю. Сказавши це, він їм показав руки та ноги. А як вони дивувалися і не вірили з радості, він сказав їм: чи маєте тут щось їсти? Вони дали йому частину печеної риби і бджолиного меду. Тож він, взявши, він їв перед ними. І промовив до них: ось слова, які я сказав вам, коли ще був з вами. Має збутись це написане про мене в законі Мойсея і в пророків, і в псалмах. Тоді розкрив їхній розум, щоб розуміли Писання. І він сказав їм: так написано, і необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день, щоб почався з Єрусалиму, проповідувала ім'я його покаяння для прощення гріхів між усіма народами. Ви ж є свідками цього. І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви залишайтесь в місті Єрусалимі, доки не зодягнетесь силою з висоти. Амінь. Це велика історія, і вона дуже прекрасна. Я хотів, щоб ми її в першу чергу прочитали. І ви знаєте, тут описано весь процес про те, що Христос воскрес. І тут є зовнішні фактори і внутрішні фактори. Я розділив на дві частини, які показують, що Христос воскрес, щоб людина не залишилась невіруючою. Ви бачите, тут, в першу чергу, коли вони прийшли до гробу, вони побачили своїми очима. Камінь відвалений. Цей камінь не могла відвалити одна людина. Цей камінь, який був запечатаний печаткою, було поставлено хто? Сторожа. Він був відвалений. Сторожі не було. Вони дивувались, що сталося. Далі зовнішній фактор. Немає тіла. Вони зайшли туди, пелени лежать, це все лежить, а тіла немає. Хто міг вкрасти це тіло? Є багато теорій, які зараз говорять, що його вкрали, а він не воскрес. Якщо б його вкрали, ми зараз би не святкували Воскресіння Господа Ісуса Христа. Вони не можуть цього доказати, ті скептики, які до цього часу не вірять. І ми бачимо далі ще одне зовнішній фактор. Ангели звіщають, що він воскрес.
Пам'ятаєте, я читав? Чого ви шукаєте живого серед мертвих? Часто люди думають, що там нічого немає. Коли був на евангелізації, говорю, ви вірите в Бога? Вірю. Я вірю в душу, що вона є. А ви знаєте, куди ваша душа піде після смерті? Це зараз не важно, потім розберемося. Я говорю, можна зараз. Тому що Христос воскрес. І Він дає надію кожному, хто вірить, що його душа не помре, а буде жити вічно. Це докази зовнішні фактори, які люди бачили своїми очима. Знаєте, коли нам говорять про фактори, які хтось бачив, ми так скептично відносимося до цих людей. Так само ці жінки, які прибігли назад і говорять 11, він воскрес! А вони такі стоять, та що? Ми в п'ятницю тільки бачили, він помер. Що ви нам розказуєте, сказки? У вас галюцинації. Я просто перекладаю на нашу мову. Вони не повірили своїм же жінкам, які прийшли. Ми розуміємо, що в цей час жінки не дуже виділялись увагою і не були дуже авторитетними. Але вони були разом з ними. Є люди тут, які теж не вірять в Ісуса Христа. Але Він реально воскрес. Чому? Тому що є щось більше, ніж зовнішні фактори. Є внутрішні або особисті фактори. Коли люди самі зустрілися з Ним і відчули Його присутність. Двоє, які йшли в Емаус, які були розчаровані, в яких були сумніви, які йшли і думали, і роздумали, як це так? Ми надіялись на нього, що він відстановить царство, ми будемо з ним царювати. А він помер. Всі надії рухнули. І тепер вони пішли в інше село, тому що розуміючи, що все закінчено. Поставили хрест на хресті, на своїй вірі, і йшли, і жалілись над собою, не розуміючи ситуації. Як це буває в нашому житті, коли нам тяжко, коли щось сталося те, що нам дуже боляче, і ми думаємо, все, Бога немає, Бог мене не чує, Бог не хоче мати зі мною справи. І коли ми в такому розпачі, сумніві, йдемо собі десь там по своїм ділам, як ці два учні, Христос підходить. Підходить просто і питає, що це у вас там? Що у тебе за труднощі у вірі в мене?
Він чекає. Він сам робить перший крок до людини, говорячи, чому ти не віриш? Чому ти не віриш? От далі між собою. Чому ви сумні? Чому сьогодні таке велике свято, а ми сидимо з такими лицями сумними? Христос воскрес. І Він починає від Євангелія, від пророків, від псалмів, все розказує їм. Показує, що Він воскрес. І це було записано ще тоді. Воно тільки збулося тут. Чому ви не вірите в це? Це реальність більша, ніж та, що ви і я зараз тут. Це особистий фактор, вони побачили. І тоді, коли він почав говорити, вони його не бачили. Але коли він переламав хліб, вони пізнали. Часто Христос йде біля нас, і ми його не бачимо. Але Він йде, підбадьорює, підтримує, а ми його не відчуваємо навіть. Але коли ми самі починаємо говорити до Нього, тоді Він, як джентльмен, допомагає нам. Допомагає, як цим двом учням. Їм відкрились очі, і вони задали, як нам палало серце, коли Він нам це все роз'яснював. Хіба це не так було? Я відчував його, але я йому не вірив. І вони повірили. Можливо, хтось з нас сьогодні сумнівається ще в тому, що Христос воскрес. Якщо так, то ваше життя в дуже тяжкій ситуації. Воно, можна сказати, на дуже шляху, який не йде до Бога, який не йде до вічності, або йде до вічності тільки вниз, а не вверх. Бог через Ісуса Христа дає нам вічне життя, тому що Він воскрес. Якщо б Він не воскрес, ми би зараз тут не збиралися. Ми би зараз не згадували цю жертву. Я би зараз вам тут не говорив, то я був, як цим, обманщиком. Я би обдурював вас. Але це не так. Бог живий. Він живий, і він особисто далі написано, і з'явився він Петру. Петро все це побачив і пішов, роздумуючи, що це таке було, чому немає тіла Христа. Тільки в цьому Євангелії написано, що він з'явився Петру особисто, бо хоче з'явитись особисто кожному, хто його шукає, хто його хоче побачити. Він тут, він йде рядом, як з цими двома учнями. Але він не відкривається, поки ми його не покличемо, поки ми до нього не звернемося, поки ми його не запросимо в своє серце.
І останній особистий фактор. Коли вони від радості, знаєте, коли у вас радість в серці, ви хочете що робити? Ділитись іншими тим, що у вас є на серці. Радість. Христос воскрес. І це було 11 кілометрів, знаєте, це так немало, вже вечоріло. А там завжди, як в цих місцях були і розбійники, і було небезпечно ходити вночі. Але вони встали і вернулись назад для того, щоб розказати цю велику благу вістку. Христос воскрес. Прийшли до 11, знайшли їх і сказали: Христос воскрес. Ми бачили своїми очима. Ми просто не бачили камінь, ми не просто бачили пелене. Ми його бачили самого. Бо хоче, щоб ми його бачили самого. Не просто знали історичні факти, бачили його самого, таким, яким він є. І що він робить, коли ми просимо його війти в наше серце? Він заходить туди і говорить: мир вам. Мир вам, брати і сестри, тому що ви маєте те, що ніхто у вас забрати не може. Ви маєте того, хто переміг цей світ і цю перемогу дав вам. Радійте і веселіться. І він сам, коли прийшов, він сказав такі цікаві слова, люди скептики є, вони думали, що це дух. А він говорить: я маю тіло, маю кості, і попробуйте, що я реально живий, що я воскрес і в мене нове тіло. Це ще один особистий фактор. Попробуйте, наскільки благий Господь. І ви самі переконаєтесь, що це є найкраще, що може бути в цьому житті. Ніщо у вас не зможе забрати цього відчуття і пережиття зустрічі з ним. Я пам'ятаю своє пережиття зустрічі з Христом 28 березня 2002 року. Я це пам'ятаю до цього часу. І я вдячний йому, що він торкнувся мого серця. І він дав мені можливість говорити з ним і йти по життю разом з ним. Хай Бог благословить вас, щоб ви всіх труднощах і сумнівах ви завжди звертались до цього слова і чули його голос. Мир тобі, я йду з тобою. Я не залишив тебе. Тобі здається, що я тебе залишив. Це не так. Я рядом. Просто скажи слово. Просто звернись до мене. І я допоможу. І буду з тобою до кінця, тому що я вірний.
Отже, щоб перейти від сумнівів до впевненості у воскресінні Христа, потрібно роздивитися предоставлені факти зблизька і прийняти їх в своє серце, щоб стати віруючим і вірним Його послідовником, який завжди буде послушний своєму Господу. Амінь. Давайте ми помолимося. Господь наш і Бог, ми дякуємо Тобі за жертву Твого Сина Ісуса Христа. Його учні були в розпачі, як і ми колись, в сумнівах, які часто бувають в нашому житті, нам здається, що Тебе немає. Але ще раз, ще раз, через Слово, через пророків, через псалми, через Євангеліє Ти нам нагадуєш, я буду з вами віднині і до віку, і до кінця віку. І до того третього дня. Господь, ми дякуємо Тобі за цю велику обітницю, що Ти ніколи нас не залишиш. Дай нам мудрості пам'ятати і завжди триматись Тебе, начальника і виконавця віри нашої, Ісуса Христа. Слава Тобі за все. Благослови нас і це служіння в подальшому розвитку Його. Амінь.